Найважливіший та продуктивний сучасний напрям біології – це знання про ту частину природи, до якої належать найдрібніші представники живого. Беєрінк. Параграф 9. Прокаріотичні організми, археї. Основні поняття і ключові терміни. Археї, археї-екстремофіли. Пригадайте, хто такі прокаріоти. Знайомтеся, Карл Воуз, роки життя 1928-2012, американський біолог, поділив усі організми на домени бактерії, археї та еукаріоти. До його досліджень живу природу поділяли на два надцарства – прокаріоти та еукаріоти. Філогенетичне дерево життя, збудоване Воузом, показує значну різноманітність світу мікроорганізмів. Зміст. Які особливості відрізняють архей від бактерій та еукаріотів? Археї – прокаріотичні одноклітинні мікроорганізми з біохімічними особливостями, що відрізняють їх від бактерій та еукаріотів. Це найдавніші організми, предки яких з'явилися на Землі близько 3,8 мільярдів років тому. Розміри архей від 0,4 до 15 мікрометрів у діаметрі. Найменшими серед археїв є наноархеї 0,4 мікрометри, які паразитують у клітинах інших архей, ілюстрація 16. Археї були відкриті у 1977 році Воузом, який разом із своїм аспірантом Фоксом порівнював послідовності нуклеотидів у генах 16S РРНК різних організмів. Одного разу вони виявили мікроорганізми, в яких нуклеотидні послідовності РРНК відрізнялися від РРНК бактерій і еукаріотів. Це стало однією з найважливіших наукових подій ХХ століття. Нова група отримала назву археї від грецької «археос» – дуже давній і новий таксономічний ранг – домен. Це відкриття стало основою для створення Воузом системи трьох доменів 1985 рік, що була першою молекулярно-філогенетичною системою живої природи. У ній виокремлюють домени археї, бактерії та еукаріоти. Відкриттю архей сприяв вдалий вибір об'єктів для молекулярно-філогенетичних досліджень. Гени РРНК є дуже консервативною частиною геному. Вони не змінювали свою функцію понад 3 мільярди років і наявні в усіх клітинних істот. Все це зробило їх чудовим маркером філогенетичних подій.
Археї мають свою незалежну еволюційну історію і характеризуються багатьма рідкісними властивостями, що відрізняють їх від бактерій та еукаріотів. Які ж це особливості? Перша. Геном археїв представлений дволанцюговою ДНК у нуклеоїді та кільцевими плазмідами, містить білки-гістони, унікальні інтрони, що відрізняються від еукаріотичних. Гени ТРНК та РРНК археїв різняться між собою специфічним складом й послідовністю нуклеотидів. Друга. Клітинна оболонка архей не містить муреїну, в багатьох видів утворена поверхневими білками, так званий С-шар та псевдомуреїном. Оболонка здійснює ефективний захист і тому, можливо, археї ніколи не утворюють спор для існування за несприятливих умов, як це є у бактерій. Третя. Клітинні мембрани різняться структурою і хімічним складом, що визначають їхню більшу стійкість за екстремальних умов існування. У археїв мембрани одношарові, утворені з особливих фітанолгліцеридів, а не фосфоліпідів, як в інших клітинних організмів. Четверта. Рухи забезпечуються джгутиками, відмінними від джгутиків бактерій, ростуть шляхом приєднання субодиниць білка флагеліну від основи, джерелом енергії для їхнього руху є АТФ тощо. П'ята. Розмноження нестатеве, бінарний поділ, множинний поділ, фрагментація і брунькування. Шоста. Живлення хемоавтотрофне й хемогетеротрофне з використанням найрізноманітніших джерел енергії – світла, органічних сполук, амоніаку, йонів металів, водню та інших. Археям притаманні унікальні метаболічні процеси, бактеріородопсиновий фотосинтез і метагенез. Отже, археї є самостійним доменом живої природи і відрізняються від бактерій й еукаріотів низькою ознакою на молекулярному рівні організації. Які особливі процеси метаболізму характерні для архей? На початкових етапах розвитку життя археї були домінуючими формами життя і відігравали ведучу роль у біологічній міграції елементів. У ті часи особливе значення мали процеси отримання енергії за умов високого вмісту молекулярного водню і відсутності кисню та органічних речовин. Ці процеси збереглися в архей до теперішнього часу.
Метагенез – процес отримання енергії у безкисневих умовах з утворенням метану. Серед метаногенних архей є автотрофні види, які здатні до фіксації вуглекислого газу, і гетеротрофні види, які продукують метан завдяки здатності до метанового бродіння. Автотрофним археям-метаногенам для життя достатньо водню, вуглекислого газу й води. Унікальна в живому світі реакція синтезу метану слугує для них джерелом енергії для синтезу власних органічних сполук. СО2 плюс 4H2 перетворюється в CH4 плюс H2O плюс енергія. Ці істоти можуть виживати навіть в умовах Марсу чи Венери. Близько 1,5% карбону, що бере участь у біосферному кругообігу, проходить через стадію метану за участі метаногенних архей. Утворення метану відбувається на дні морів і прісних водойм, у болотах, ґрунтах тундри і рисових полів. Метаногени є внутрішньоклітинними симбіонами деяких твариноподібних організмів, входять до складу кишкової мікрофлори, термітів, жуйних тварин, приматів й людини. Бактеріородопсиновий фотосинтез, відкритий у солелюбних архей-галофілів, які мають фіолетовий світлочутливий пігмент бактеріородопсин. Галофіли існують завдяки використанню органічних сполук, вони можуть рости за наявності кисню й без нього. За відсутності кисню і наявності яскравого світла в них утворюються пурпурові фотомембрани, що містять пігмент, подібний до людського родопсину. За участі цього пігменту енергія світла перетворюється в енергію АТФ, що допомагає їм пережити періоди нестачі кисню. Галофільні археї є основою екосистем з екстремальними умовами життя. Так, у водах Мертвого моря в складі бактеріальних матів виявлено 20 видів солелюбних архей, там їхня кількість досягає десятків мільйонів клітин на 1 мілілітр. Отже, археї у наш час посідають у біосфері своєрідне місце, здійснюючи метаболічні процеси в умовах, недоступних для інших організмів. Де поширені археї? Археї поширені повсюдно, від гідротермальних джерел, кратерів вулканів і дна Північного Льодовитого океану до травної системи людини й термітів. На сьогодні описано вже понад 50 видів археїв, адаптованих до найрізноманітніших умов. За оцінками вчених, археї у сучасній біосфері становлять близько 20% від її загальної біомаси. Ілюстрація 17.
Відомо, що серед архей є велика кількість видів екстремофілів, які живуть за дуже високих температур, часто вище від 100 градусів Цельсія, як ті, котрих знайшли в гейзерах і чорних курцях, так звані археї-термофіли. Інших виявлено в надзвичайно солоному археї-галофіли, кислому археї-ацидофіли або лужному археї-алкалофіли середовищі. Так, архея піролобус, Піролобус фумарії, живе біля підводних гідротермальних джерел, температура води яких плюс 106 градусів Цельсія і pH 5,5. Вижити за таких умов вони можуть завдяки особливостям клітинних мембран та великій кількості нуклеотидних пар гуанін-цитозин, сполучених трьома водневими зв'язками. Ще одна архея метанопірус, Метанопірус кандлерії, існує за температури плюс 122 градуси Цельсія. Архея термококус, Термококус гамма-толеранс, витримує вплив радіації, що перевищує летальну дозу для людини в 3000 разів. Серед архей є й види мезофіли, які живуть за звичайних умов водного чи ґрунтового середовища. Багато археїв є симбіотрофними видами різних організмів. Так, мутуалістичні метаногенні археї беруть участь у розщепленні целюлози в кишечнику термітів та жуйних тварин. Описано види архей коменсалів, які живуть на шкірі, у травній системі людини. Отже, археї поширені скрізь і займають екологічні ніші, що є важкодоступними для інших організмів. Біологія плюс хімія, метанове бродіння. Метан CH4 – це газ без кольору й запаху, малорозчинний у воді, але добре розчинний в органічних розчинниках, майже вдвічі легший за повітря, ілюстрація 18. У природі метан утворюється внаслідок гниття рослинних решток без доступу повітря, розкладу кам'яного вугілля під землею, звідси походить його назва болотний або рудниковий газ. Метан є основою біогазу, що його отримують завдяки метановому бродінню. Що таке біогаз і метанове бродіння? Ставлення. Біологія плюс міфологія. Класифікація архей.
У домені архей виокремлюють уже 13 типів, серед яких найбільш дослідженими є крен-археоти та евріархеоти. У 2015 році виділено тип локі-археоти за іменем скандинавського бога Локі з представниками, що їх вважають перехідними формами між прокаріотами та еукаріотами. У 2016 році був описаний ще один тип архей – тор-археоти на честь бога Тора. І нарешті у 2017 році описано типи Геймдаль-археоти й Одін-археоти на честь богів Геймдаля й Одіна. Що це за скандинавські боги, які особливості вирізняють групи архей між собою й слугують ознаками для класифікації архей?